Невідомі побили скло у лампадках на могилах полеглих воїнів у місті Дубно. Трапилося це на Алеї Слави, що на кладовищі по вулиці Семидубській. Пошкоджені ліхтарі на чотирьох могилах виявили матері героїв у суботу, тридцять першого травня.
Мені задзвонила мама нашого героя, Перетятко Галина Ананівна, і переслала мені на мою лічку такі фотографії, де в наших героїв побите скло на лампадках. Томка Володі, Тислюка Євгенія, Донцова Вадима і Наумчук Назара. Ну і я зразу зателефонувала, так як це кримінальне, воно виходить вандалізм, я почала дзвонити на міліцію.
Приїхала я в неділю і дуже в розстроєних чувствах. Все кругом, оце вибито, тут валяється. Е, отут якоюсь такою трошки повитирала грязюкою, було ще більше понахляповано. Потім оцей вазончик теж розбитий. От. Ну, тут е, була того, ще викинута ваза, то я там вже позамітала.
Матері полеглих воїнів також написали про цю подію у соцмережах та, окрім поліції, повідомили до міської ради. Оскільки пошкоджені лампадки на могилах у різних рядах, кажуть, що не вірять, що це випадковість.
Ну, я вважаю, що то казали, птах може зробити. Птах того не зробить. Стекло товсте і воно так плотно відкривалося. Це тільки треба добрі руки.
Завіси були вирвані. О, ми прийшли, воно лежало, скло розбите, ручечки немає от тієї. Ну що, сьогодні, як то кажуть, така дрібна пакость, завтра будуть робити щось більше. Тобто, якби нічого не робити з цим, значить, виходить, що буде байдуже всім. І будуть нищити. Це є неповага, звичайно, неприємно.
Правоохоронці ж наразі встановлюють осіб, причетних до злочину, та відкрили кримінальне провадження.
До поліції надійшла колективна заява від громадської організації, що матері та дружини загиблих бійців виявили оскверненими місця поховання їхніх рідних. Правоохоронці встановили, що на чотирьох могилах у підсвічниках розбите скло, а інцидент мав місце у ніч із тридцятого на тридцять перше травня. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, тобто наруга над могилою. У рамках кримінального провадження з'ясовуються усі обставини.
Матері воїнів-героїв розповідають, що постійно навідуються на кладовище, наводять на алеї лад та прибирають. Кажуть, уже помічали, що пропадали квіти з могил.
Перший раз крали перед Паскою. Думаю, якийсь там п'яниця, знаєте, за чекушку там чи за півлітру у гарні квітки продасть то все. Як після того я знов купила гарні квіти, уже знов нема. Це вже навіть е, проводи пройшли.
Перед Паскою ми, ми тут убирали, всі мили Могилки і відчіпляли рушнички і ленти. І на могилці в Саші Соколова була куча парафіну. Це тут, напевно, ще проводять якісь ритуали, вибачте. І на кому вони проводять ритуали? На загиблих героях, на могилках загиблих героїв. Це, це я вважаю, що це вандалізм.
Тому родини полеглих героїв просять, щоб встановили на Алеї Слави камеру відеоспостереження. Кажуть, що відчувають себе покинутими.
Зараз б камеру зняли, подивилися, що там до чого, і все, і все на місці рішено.
Ну, я думаю, що це підлітки, бо вони ходять групами тут. А йдеш, то вони там ще такі люблять пакості нагнути, ще зачепити лишній раз, як то кажуть. Тому що я вечором приїду, і я вже не раз скажу, що вже боюся вечором їхати.
А також вимагають покарання для зловмисників, які вчинили наругу над могилами.
Моя така прохання, щоб його просто на ноль зразу, якщо зловлять, чи його, чи її, хто б то не був, там потрібно. Отам хай і вже покаже свою, так сказати, ну, ту грязноту там. Для рашистів то воно підходить, ну не тут. Це тут святе, я вважаю. Як на святе можна прийти і глумитися.
Покарання повинно бути саме найжорстокіше. Тому що так не повинно бути. Герої, які стали на захист своєї батьківщини, і навіть тієї людини, яка це зробила, вони її захищали, її родину, її сім'ю.
Нагадаємо, що це вже не перший випадок на Дубенщині. Так, нещодавно у селі Ситне невідомі теж поглумилися над могилами загиблих воїнів.